Всім привіт! Починаємо з вправ на мозок. Правою рукою показуємо клас, ліва рука – великий палець до долоні. Змінюємо положення рук. Чудово! Прискорюємось. Молодці! Ноги нарізно, малюємо вісімку головою. Один, два, три, чотири. Дихання спокійне. Продовжуємо. Повороти головою в одну сторону і в іншу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Нахили головою. Плечима тягнемося донизу. Продовжуємо. Один, два, три, чотири. Чудово. Колові рухи плечима вперед. Дихання не затримуємо. І назад. Два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Долоні до ліктьових суглобів. Тягнемося догори. Дихання спокійне. Один, два, три, чотири. Тепер назад. Три, чотири. Продовжуємо. Чудово. В сторони. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Замок за спиною. Пружинимо догори. Спину тримаємо рівно. Тепер повороти в сторони. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Замок попереду. Повороти в сторону. Спину округлили. Руки на пояс. Перекати з пальців ніг на п'яти. Тримаємо рівновагу. Добре. Тепер перекати в сторони. Збільшуємо рухливість гомілкових, колінних та кульшових суглобів. Стаємо в першу позицію, переставляємо ноги, пальці, пальці, п'ятка, п'ятка.
Продовжуємо. Дихання не затримуємо. Ноги нарізно. Крок вперед правою ногою, руками тягнемось догори. Тепер лівою. Добре, один, два, вихідне положення, три, чотири. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. Тепер крок назад, нахил вперед, ноги трошки зігнуті, спину тримаємо рівно. Видих, вдих, видих, вдих. Чудово. Тримаємо рівновагу. Закінчили. Ноги навхрест, нахил в сторону. Змінюємо положення. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Через округлену спину нахил вперед. Через округлену спину повертаємось у вихідне положення. Продовжуємо. Дихання не затримуємо. Останній раз. Затримуємось. По черзі згинаємо колінні суглоби. Спину тримаємо рівно. Підіймаємо пальці ніг догори. Чудово, продовжуємо. Долоні до ліктьових суглобів, похитування в сторону. Спину тримаємо рівно, коліна трохи зігнуті. Через округлену спину виростаємо, розкриваємо грудний відділ, обіймаємо себе, округляємо спину. Вдих, видих, округлились. Продовжуємо. Добре, ще вдих, видих, розкриваємо грудний відділ, видих.
Руки через сторони догори вдих, нахил вперед, видих. Ще продовжуємо. Останній раз вдих, видих. Молодці!